У нас тема інформаційні системи у сучасному житті. Тобто, де можна е- знайти інформацію? Де можна знайти інформацію? Інформаційними системами раніше були бібліотеки. Підеш у бібліотеку, там е- підбірки підручників е- з різних категорій. Наукова література, художня література, там, фантастика, новини якісь, підшивка журналів, газет і так далі. От. Сьогодні вже, в принципі, бібліотеки віджили своє. Сучасною інформаційною системою є комп'ютер. Комп'ютер. Саме за допомогою цього пристрою можна і шукати інформацію, і зберігати, і опрацьовувати, передавати. От. Значить, інформаційна система. Що вона складається, інформаційна система? Комп'ютер. Комп'ютер складається з двох частин. Апаратна частина — це желізо, це пристрої введення-виведення інформації, пам'ять та процесор, який буде опрацьовувати. Ну і материнська плата або системна шина, яка з'єднує всі ці складові в єдине ціле. От. Апаратна частина і програмне забезпечення. Комп'ютер без програмного забезпечення працювати не буде. Програмне забезпечення буває трьох видів. Це системне програмне забезпечення, другий прикладне програмне і третє інструментальне. Системне — це операційні системи, сюди відносяться драйвери, утиліти якісь там. От, і так далі. До прикладного е, відносяться програмні засоби, за допомогою яких ми можемо опрацьовувати різні види інформації, текстову інформацію, наприклад, за допомогою блокнота, Microsoft Office Word і так далі, графічну інформацію за допомогою там, Paint, Photoshop, електронні таблиці для обробки числової інформації, бази даних, мультимедійне забезпечення, редактори для роботи з відео, звуковими даними і так далі. Тобто це прикладне програмне. І інструментальне — це спеціальні програмні оболонки. Lazarus, Basic, Pascal, C плюс плюс. Це інструментальні, за допомогою яких можна створювати нові програми. Такі різновиди програмного забезпечення. Далі, Що ще потрібно знати про інформаційну систему? Ну, саме перше, що ж, що ми опрацьовуємо за допомогою цих комп'ютера інформаційної системи? Інформацію, так? От, інформацію. Давайте повторимо, пригадаємо, що ж таке інформація. Інформація – це все те, що ми сприймаємо з навколишнього середовища за допомогою наших органів відчуття. Тобто все, що бачимо на за... очима. На запах відчуваємо, на смак, на слух і дотик. Шкіра наша, дотик. Оце і все буде інформація. Тільки от ми забуваємо, що інформація – це велика сукупність даних, які ми сприймаємо за день, за тиждень, за все своє життя. Насправді інформація сприймається за допомогою невеликих порцій, повідомлень. Ці порції називаються повідомлення. Повідомлення – це сукупність сигналів різної природи, там звуки якісь, зображення і так далі. Повідомлення. Далі. Інформація має такі властивості, як достовірність, повнота, актуальність і доступність. Що таке достовірність? Правдива інформація, да? Що таке повнота? Це закінчена думка. Якщо я сказав, о, сьогодні в дюці, там вечором буде, і все, далі не розказав. Тобто це не повна інформація. Актуальність – це цінність інформації в даний момент времени. Кажеш, дай списати на контрольний там приклад. Він каже, ні, я на перерві тобі дам. На перерві вона вже не актуальна буде. Там вчитель вже збере зошити з контрольними роботами, виставить оцінки. Тобто не актуальна потім, колись та інформація буде. Доступність, ну, це зрозумілою мовою. Коли я зараз розповідаю вам зрозумілою українською мовою, якщо я перейду на французьку мову, comment t'appelles-tu, як тебе звати, французькою мовою, чи якось там ще фрази, то це буде недоступна інформація. Далі. От інформація ще може бути подаватись у вигляді даних. Що таке дані? Дані – це зафіксована, записана або збережена інформація. От коли ви у щоденник записали щось, от воно записане, то воно вже називається даними. Чи, наприклад, якщо я просто кажу зріст, мій зріст сто сімдесят, вага вісімдесят п'ять кілограмів, там, о, то це просто інформація. Ви почули, в одне вухо влетіло, в друге вилетіло і забулися. А от якщо медсестра у вашу медичну карточку запише у вас зріст сто сімдесят, вагу там вісімдесят кілограмів, оце вже записані дані називаються, не просто інформація. Оце дані. Дані зафіксовані на носії. Їх зручно зберігати, передавати, опрацьовувати, зберігати і так далі. Це дані. Тобто інформація буває різною. Що ще? Ну, є е, різні підходи в означенні інформації. От, традиційний підхід, е, в якому тільки використовується інф- термін інформація, а термін повідомлення якось м, ігнорується. Насправді ми інформацію сприймаємо за допомогою невеличких повідомлень. Далі, атрибутивний підхід базується на твердженні, що інформація є невід'ємною частиною матері... матеріальних об'єктів. Атрибутивний. Є їх описом. А от філософський підхід, що інформація є лише результатом відображення у свідомості людини реалій навколишнього світу. Ну, багато філософських підходів, що було перше, курка чи яйце, да? Чи навпаки, да? Ну, то таке діло. Оце далі. Що таке інформаційні технології? Це технології для здійснення інформаційних процесів. Це операції над текстом, над графікою, числами, мультимедійними даними і так далі. Ну, все. Тобто, ця інформаційна система або комп'ютер – це засіб для обробки даних, для опрацювання даних, для пошуку, зберігання, опрацювання, передавання даних та захисту інформації. Це є сучасна інформаційна система, комп'ютер. Потрібно також не забувати, що інформаційна система, цей комп'ютер сьогодні широко використовується для проведення свого дозвілля. Це музику слухати, відео дивитися, в ігри грати. Далі. У навчанні широко використовується у навчанні. От, е, ну, і іноземні мови, тут ау, аудіювання, от, можна, е, наприклад, е, льотна академія, де тренажери, літаки, у літак сідаєш в кабіну, всі ці пристрої включаєш, перед тобою монітор, дивишся, зльотна полоса і так далі. Тобто тренажери. От, в медицині сьогодні, в медицині для діагностики хвороб ви і УЗІ дивляться черевної порожнини там через тіло, от, і М Р Т повністю скелет людини, органи крово, кровообігу, от, туди В кров через шприц заводять барвник, і комп'ютер бачить, де, ну, як проходить кров і так далі, ці барвники бачать. Тобто діа- комп'ютерна діагностика в медицині, у навчанні і так далі. Ну, таке у вас домашнє завдання буде привести приклади, де у сучасному суспільстві використовуються інформаційні системи.